У Харкові невідомі підірвали базу дислокації поліцейської роти «Східний корпус». Вибух пролунав близько четвертої ранку, коли на базі чергували бійці. Ніхто, на щастя, не постраждав. Про наслідки і мотиви розповість Світлана Фечун.
Вибухівку невідомі перекинули через паркан бази дислокації Східного корпусу. У військову техніку та споруди не влучили. Натомість гумові шини порозривало на шматки і розкидало на десятки метрів. З шістьох бійців, які чергували на базі, ніхто не постраждав. Вибухом пошкоджена автівка і шибки у будівлі технікуму, що розташований неподалік. Біля паркану правоохоронці виявили вирву діаметром тридцять п'ять і завглибшки двадцять п'ять сантиметрів. За попередніми висновками експертів, працював саморобний вибуховий пристрій еквівалентом до шестисот грамів тротилу.
Взрыв был довольно-таки серьезной силы. Э, Там у нас просто на территории лежат резиновые колеса, то есть поэтому взрыв смягчился. Поражающих элементов не было, э, э, оболочки не было, э, то есть осколков тоже никаких не было.
За ділянкою, куди невідомі підкинули вибуховий пристрій, відеоспостереження не велося, тож засікти злочинців не змогли. Поліція кваліфікувала підрив як хуліганство.
Працівниками проводяться всі необхідні розшукові заходи з метою встановлення осіб, які спричинили даний злочин. Також наразі назначена низка експертиз.
У бійців роти «Східний корпус» поки лише припущення, хто міг влаштувати цей вибух.
Я думаю, что это отголоски вот э, тех провокаций, которые мы смогли упредить в городе, я имею в виду сепаратистских и так далее. Пока идет война в нашей стране, вот такие вот э, ситуации, диверсии будут продолжаться.
Керівництво «Східного корпусу» обіцяє посилити охорону бази дислокації. Як саме, тримають у таємниці, щоб цим не могли скористатися злочинці. Світлана Фечун, Микола Щиров, Харків, Т С Н один плюс один.